Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. О, нарешті добрався до своєї камери і можу з вами трішки поспілкуватися. От, на вулиці, ви бачите, сьогодні фактично перший день весни. От, сьогодні різко потепліло, вночі було мінус 5, а сьогодні вже відчувається, мабуть, всі плюс 8. От, всі плюс 8, бачите, небо світле. От, зараз час вже доїти корів. От, все я вже підготував. От зараз піду лише погодую трішки своїх малят. І саме перше хочу привітати всіх жінок із святом 8 березня. От, побажати всім вам, чесно, жіночого щастя, всі, хто чекають, от, щоб дочекалися, всі, хто кохає, всі, щоб відчували взаємність. От, і саме головне, як можна швидше всім нам миру і перемоги. От. Ось, о, бачите, стоїть красунька моя, Марічка. От, вже, бачите, о, розстелилася красунька декілька днів назад. От, і народила мені от такого, зараз я вам покажу. Ой, хто там співає? І народила мені Марічка. Зараз птаху вирядимо, бо вона тут трішки мішає. О, вона вже в мене з випойки знята. От, вже вона доросла. От, ви бачите, який вже холодок у мене. Ой, холодок такий вже парень, да? Марселька вже скоро вискочить з загончика, теж тільки що загнав, бо вони у мене гуляють. От. Да, буянчик? Буян уже, бачите, який ось буянчик-кабанчик такий, да? От. Ну, звичайно, ти без тебе ніяк. Так, зараз. О. Світло тут. Да. Ти вже тікаєш? Все, добре, добре, давай. От. А ось у мене красунька, да, лебідушка, лебідка, лебідка моя така, вона цікавенька лебідка. От. Зараз. А ось такий ось у мене народився, повертаюся, Бунько. Назвав я його Проліском, тому що перше тепло весняне. От, і народився такий у мене білоголовий. От, це у мене син Велеса і Марічки. От, ну, скажу вам зразу, досить, досить такий непоганий Бунько у мене народився. Такий він досить гарним апетитом. От, такий вже, да, з гарним апетитом. Вже випиває он по відру всього, як так і треба.
Холодок. Теж тихо, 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 рідненький. Тобі он ціле відро налив, ціле відро. Пий, ось, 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 ось. Все, знайшов. Зараз буду і решту напоювати. Буду і решту напоювати. От. Решту напоюватиму вже сироваткою, бо їм уже більше 2 місяців. От, і я їх спокійнісінько перевів на сироватку. От, задля того, щоб вони вже трішки... Так, курка, давай. О. І зараз паралельно їм комбікорма. Я особо не заморачуюсь. Якщо ви бачите, комбікорм для телят у мене такий самісінький, як і для корів. От. І їм якраз його вистачає. От, годую, якщо чесно, комбікорма даю волю, скільки вони бажають, скільки їдять. От, ну, але їдять вони фактично все, що я їм даю. От, тому тут виходить, що по добрих 2 або навіть і по 3 кілограма вони вже у мене хрумкають. Більшенькі чекають. От зараз я їм наливаю. Ой-ой-ой-ой-ой! Розсипали трохи концентрати. Ну, буває. Не без того. Кури поїдять. Опа. Так, щас, малята, щас. Раз. Сироватки вони у мене п'ють, малята, добре. Я їм це в день по 2 повних відерця. Це фактично холодок уже теж почав пити. О, п'ють вони у мене сироватки десь до, я думаю, літрів 8, так. Я думаю, до 10 вони у мене літрів сироватку їдять. Насипаю їм дертички у відерця. Ну все, вже і пролісок потихеньку тут під'їдає. Також сиплю сюди Щоб і птаха їла. Ах, ти така скотинка. Виходь, Марселька. Марселька вже не ночує в клітки, бо вона вже здорова. Я її запускаю чисто, щоб вона попила і все. От, все, бачите, всі у мене попили. Зараз збираю відра. О, давай. Збираю відерця. Все, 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 молодець, молодець. Молодець мій пролісок, молодець. Такий хороший бунька, такий буде альфа-самець. Бутить як дядько. От, з першого дня відчувається такий рівень, досить насичений рівень тестостерону, скажу так вам по правді. От, все. Ага, ще одне відро забув. Ще забув одне відерце. Марселькине. Опа. Все. Бо я відерця використовую чисто. О, відерця використовую зараз. Секундочку, щоб було видніше. Відерця використовую якраз, ну, використав і відношу їх мити. От, вони у мене не стоять біля телят. Телят я випускаю, на ніч вони сплять в кліточках, а цілий день вони бігають, є там у них доступ до водички. От, через що, якби в цьому плані не заморачуюсь. Помили, продезінфікували і, в принципі, готово все. Так, зараз готуємось до доїння. Середня пайка, ось по пів відерця, коровам насипаю. Бо в мене йде перша партія корів, які досить добре дояться. І фактично в них раціон такий досить, я рахую, насичений. От. Так, насипав дерті. Зараз візьмемо макушки. От. Візьмемо макушки. Що ти, Серафімчик? Серафімон ходання вчить. Так, це зерно. У нас так, макуха. Макуха тут. Так, сиплю макухи. Макухи даю, як правило, не дуже багато.
Так, все є. Готово. Оп. Так. Все. Єсть. І зараз беру водичку і будемо починати доїння. Котик нявчить, ага, в котика є що їсти. Фух, так. Забираємо відра, якраз їх в мийку беремо. Зараз якраз нагрівається водичка. Зараз якраз нагрівається водичка. Так. Есть. Так. Чуєте, тетя Надь? А Руслан приніс этот відро з погреба? Да? Все. Хорошо, все. Водичка готова. Так, все, пішов я доїться. Так. Все. Йдемо. Опа. Теж постійно стаканчики вимиті. О, салфетки постірані, продезінфіковані. О, через що стараюся, щоб все було у нас чистенько. Так. Двері прикриємо. Так. Так як у мене два доїльних міста. Опа. Ой, тут трошки воно ще холодно трохи в сараях. Основна маса курей тусується. От, ще вони не звикли йти і гулять на вулиці. Тому так. Да, індюшок? Бачите, Микола Васильович ось заліз, підвечерює. Такий в мене певчий дрозд. Да, Микола Васильович? Ой, що ти тут сидиш, друг? Бачите, який товариш у мене. Уже справляється з великими курками. У нього тут сіра подруга, до речі. Ось вона, бачите, сидить. О, це його подруга. Вони разом з ним ночують. О, тому зараз трішки Навожу тут марафет. Завжди підмітаю ці всі курячі гімна. От, щоб не було, не дай Бог, апарат, якщо корова зіб'є, щоб апарат не падав у кізяки. Ну, кізяки в курячі. Та теж неприємно, я вам скажу, якщо по правді кажучи. Тому я стараюся, щоб все було плюс-мінус чисто. Я не ярий фанат, щоб все було стерильно. Я вам скажу, стерильність, якщо чесно кажучи, це проблема. Проблема і досить серйозна, тому що стерильність – це крок до патогенної мікрофлори, яка фактично забиває всю так звану убіквітарну, або та, що тут живе роками мікрофлора. От, і виходить така хрень, що вроді би за одним гонишся, а потім собі такий клопіт береш, що ніяким дезінфектантом і ніяким антибіотиком нічого не возьмеш. Через що все має бути таке. Як кажуть, саме святе слово – це міра. Ось у мене багаторазового використання рукавички. Скажу вам, досить вони такі цупкенькі. Я їх постійно кожний раз після кожного доїння мию. От, і дезінфікую. Це теж досить важливий елемент. От, помив. Ось у мене, бачите, щоб не бути болтуном, стоїть ось, бачите, баночка АХД. От. Я її продезінфікував руки і ось, бачите, користуюся такими. От. Реклама, не реклама перчаток. Досить самі такі практичні. Вони і легкі, і чутливість у них добра. От, і їх вистачає, там, я думаю, навіть на тиждень бува вистачає, якщо без екстріма це все роблю. От, тому тут рекомендую, хто хоче. Так, спускаємо воду. Спускаємо воду. Ну, вода це так, це більше всього конденсат. Конденсат. Все, і поїхали.
Так, це я вранці не перекрив цей кран. Оп. Все. Порядок. Так. Давайте, маленькі, заходимо. Давай, кукла, йдемо. Йдемо, дівчата, йдемо. Давай, Машуня. Давай, Альфа. Хто там четвертий? Марічка. Давай, Марічка, йди, сонечко. Давай, заходь, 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 маленька, заходь. Ой-ой-ой, тихенько, тихенько. Зараз, зараз, Мокоша, йтимеш. Так, є. От такі дівчатка в мене. Зараз їм фіксую в станках. Обережненько. Так, кукла. До речі, кукла — це мама Марсельки, вже вагітна. От. Да? Вже порядок. Зараз цим дівчатам, які у мене свіжопотелені, які зараз, ну, знаходяться ідуть на пік лактації, виходять, я їм даю додаткову порцію макухи, додаю, тому що кукла у мене зараз знаходиться в фазі інтенсивного роздою. Навіть не дивлячись на те, що вона вагітна, вона на сьогоднішній день дає 35-37 літрів на день. От, через що прошу замітити, без картоплі, без, скажіть мені чого, я вам скажу, без буряка, без жома, от, без оцих усіх фантазій, які сьогодні без яблук. От, я вам скажу, корови спокійно дають, вона давала за 40 літрів, от, коли перший, виходить, місяць, от, після розстелу. А зараз трошки збавила, але я рахую, це не настільки вона багато збавила. От, обов'язковий компонент ось для, обов'язковий компонент для Марічки, от, теж додаткову порцію даю. От, зараз вона знаходиться в транзитному періоді, да, манюнька. От, і вона, даю їй транзит, вона з'їдає свої пів кілограма. От, вона любить транзитик, да, кушать. І вона його під'їдає. От, все для того, щоб вона спокійно вийшла на максимум по лактації, тому що я її коли брав, якщо ви пам'ятаєте, на самому початку, от, на самому початку я її брав, виходить, з продуктивністю 14 літрів. Вона як первістка давала, за другу лактацію вона дала мені 24 літра. От, то зараз вона вже на сьогоднішній день, це сьогодні вже скільки, 10-11 днів після розстелу, от, вона мені Вже дає 24 літри. Ну, я думаю, як все благополучно, я її хочу розігнати якраз десь, щоб літрів 30 вона давала. Для білоголової, я рахую, це досить непогана продуктивність і спробую її максимально утримати і подивитися, наскільки це, ну, якби, наскільки, ну, перевірити її можливості. От, вийде більше, буде більше, супер. Ну, а там далі буду вас інформувати, наскільки на сьогоднішній день наші українські корови продуктивні. Головне, потрібно все робити поступово, по чуть-чуть нарощувати кількість поживних речовин, енергії в раціоні і, відповідно, контролювати її фізіологічний стан. Про те, що я наголошую кожного разу, що не бахкайте, не жахкайте зразу все, тому що тварина – це не станок, її потрібно поступово привчати до цього, готувати її шлунково-кишковий тракт, готувати її мікрофлору. От, ну, те саме, що зазвичай або фактично пройти правильно транзитний період з використанням кормових добавок компанії Йозера, от, Transit Pro, Combi Special, от, Камікал. Все фактично зараз вона доїсть у мене транзит, я плавно перейду, прогодую її 20 днів Dairy Safe, навіть без того, що в неї немає проявів кетозу, але я прогодую задля того, щоб вона спокійно там в 2-3 місяці після розстелу я її запліднив, от, і вона спокійно продовжила свою лактацію. Тому тут це досить такий важливий елемент, на який потрібно завжди звертати увагу, тому що все-таки набагато дешевше і набагато прибутковіше займатися профілактикою захворювань, чим їх безпосередньо лікувати, витягувати корів із оцих критичних станів, кетозів або взагалі порушення обміну речовин. Тому прийміть все до своєї уваги. <coughs> І на завершення, не забувайте заходити до магазину Private Milk and Meat, де ви можете завжди замовити ветеринарні препарати і якісні кормові добавки задля того, щоб ваші корівки були здоровими, от, і постійно радували вас смачним молочком. Тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!